До Прилук знову повернулася зима. 5 градусів морозу, сніг і сильний вітер. Такою погодою зустрів прилучан початок нового тижня. Замість заступів та граблів – мітли і лопати. Замість коротких спідничок та високих підборів – зимові шапки та рукавички. Як виявилося, перше весняне тепло було передчасним. Зима повернулася досить несподівано і декого з прилучан дуже сильно розсердила.
Ні, я не рада. Я вже так намерзла за цю зиму, що вже мені не хочеться, вже хочеться тепла скоріше.
Я таку погоду не люблю. Дороги не чистять все одно. Хай закінчиться зима, да будемо весну ждати.
Старше покоління, яке багато бачило на своєму життєвому шляху, дотримується традицій та вірить в прикмети, переконане, що не варто довіряти першому мінливому весняному сонечку. Зима на початку березня ще надто сильна і в змозі побороти весну.
Зима з прежде віку така. Є така пословиця народна, як прийде марець, так і змерзне й старець ще. Так що тут дивуватися нічого. Це з часу вже так перекрутилося. Нормально, це наше здоров'я.
На здоров'я старенька не скаржиться, бо навіть у березні радіє приходу зими-близнючки, як мала дитина. Вона любить поратися зі снігом, любить бути корисною людям і від того здоров'я бабу Галю ніколи не підводить.
Люблю сніг, люблю свою роботу, не дивлячись на мій возраст. Я працюю, бо я хочу жити, я хочу рухатися.
Доки житимуть такі оптимісти, як двірник Галина Григорівна, ніяка зима посеред весни нам не буде здаватися страшною. Треба вміти знаходити позитив в усьому, тим більше, що у природи не буває поганої погоди.
Погода подобається, красива, тихо, спокійно. Хорошо. Ну, вже як по температурі по квартирі, то хай би і весна була, бо погано топлять, так холодненько.
О, весна вже потрібна. По календарю вже весна ж повинна бути.
Синоптики кажуть, холодна погода триматиметься щонайменше тиждень, а перше весняне тепло настане всередині березня.